Софії Ротару шістдесят вісім. Свій день народження відома українська співачка приїхала відзначати на Буковину. Оселилась в Чернівцях в особняку сестри Лідії. З самого ранку родичі влаштували їй сюрприз. Під вікнами будинку вітав оркестр «Барабанниць». А шанувальниці з Одеси подарували величезний торт із скульптуркою левеняти.
Поклонницы подарили.
Самі гуляння на честь дня народження влаштували в рідному селі Маршинці, в будинку, де вона народилась.
Отправили, да. Вот сейчас. Подержите, я прочту.
Нині там проживає її брат Євген.
Подержи.
Святкують іменини в родинному колі без іменитих гостей. Sofia Ротару зізналась, що не була там вже кілька років, але в Маршинцях відпочиває як тілом, так і душею. Після відпочинку на Буковині, каже, в неї буде вдосталь натхнення і бажання працювати.
Так тихо, так спокойно на душе. Еще когда тебя окружают все такие родные, близкие люди, это здорово. Поедем, они накрывают стол, э, м, где папа работал на поле. Он был бригадиром вино- винодельческих бригад. И там накрываем, и там будем отмечать, там, где папа работал, будем вспоминать детство.